Всім привіт! Давайте приготуємо з вами шпинатні млинці з вершковим сиром та ікрою. Вони є надзвичайно гарні за кольором та неперевершені за смаком. Отож, шпинат ретельно промиваємо під протічною водою. Даємо воді повністю стікти і перекладаємо шпинат у ємкість, в якій ми будемо замішувати наше тісто. Додаємо молоко, яйця, цукор та дрібочку солі. І акуратно починаємо взбивати. Коли ж ми все зб'ємо до однорідної маси, додаємо ще борошно та олію. Борошно у мене заздалегідь просіяне, і я ввожу його поступово. Тільки погляньте, яка красива маса в нас получилася, яскраво-зеленого кольору. І вона має бути приблизно такої консистенції, як густа сметана. На добре розігріту сковорідку виливаємо нашу масу і смажимо на середньому вогні.
Після того, як млинці добре прохолонуть, намазуємо їх вершковим сиром по всій площині. У мене сир Філадельфія. І скручуємо в трубочку. Далі я нарізаю смужками 1,5-2 см і розкладаю на тарілку. Зверху прикрашаю червоною ікрою. Можна прикрасити червоною рибою або хто що має. Такі яскраві та смачні млинці стануть окрасою до любого святкового столу. Всім смачного!